Боженька, виключи, пожалуйста, тривогу.
Поки політики, філософи, гадалки на картах Таро дискутують над тим, чи це вже третя світова, чи може трішечки зачекати, я, автор проекту «Діти над війною», розпочинаю непросту розмову про те, а що робити тим, хто опікується вихованням та розвитком майбутнього покоління українців. Світ, побудований після Другої світової війни, ще вчора такий зрозумілий, сьогодні розлазиться на наших очах. Хтось пакує валізи і шукає стабільності і безпеки за кордоном, а хтось залишається в Україні і намагається формулювати нові сенси. Якими вони можуть бути, розмірковує Юрій Кашпур, психолог Київського інституту реабілітації, доцент кафедри консультативної психології Українського державного університету імені Михайла Драгоманова, директор Центру допомоги дітям «Місто щасливих дітей». І моє перше питання – діти війни. Чи є необхідність актуалізувати цей термін і що він має в собі нести – медицина, пільги, система освіти?
Про перше питання про дітей війни. Як ти знаєш, війна нібито зачепила всіх, але всіх зачепила по-різному. І дивлячись, що, чи потрібно актуалізувати термін «діти війни», я на сьогоднішній день ми точно розуміємо, що багато дітей недоотримують ні освітні послуги, є діти, а в нас була ковідна історія, є діти, які за 3-4 роки жодного разу і жодного дня не були у школі, і відповідно вони точно мають не просто прогалини, а це вже такі абсолютно втрачені можливості. І якщо з цієї позиції говорити про такий небоборотний дефіцит, то тоді да. Проте цей термін не можна застосовувати по відношенню до всіх дітей України, тому що далеко не всі діти не мали вибору. Хтось не вчиться, не перестав вчитися ще через ковід. Тому все ж таки треба їх явно змінювати критерії, чи були діти вимушено переміщеними, в яких умовах вони жили, тобто які є спогади про це. Тоді можна буде говорити про те, що дитина війни. Тобто саме треба зробити оцінку потреб дитини, Наприклад, там середньостатистично вивести по всій Україні або провести відповідне дослідження і відповідно до оцінки потреб дітей з'ясувати, хто вона точно буде варіювати по Україні, і тоді з'ясувати, що діти втратили, де дефіцит, де не можна вже нічого повернути. От такі діти точно можуть називатися діти війни. А ті діти, які якимось чином користаються цією ситуацією, так як і їхні батьки, адже Україна зараз доволі різношорстна, і навіть ті, хто живе за кордоном, хтось чекав цієї можливості, щоб можна було виїхати, для когось це вимушені обставини, але вони не збираються, як тут не збиралися змінювати своє життя, так і там не збираються змінювати. То я думаю, що питання треба так ширше на нього дивитися. І батьки так само багато займаються питаннями війни, але не з метою потурбуватися про своїх дітей, а просто спрацьовують такі якісь адаптаційні функції. Тому чи можна їх називати їхніх дітей дітьми війни, то що треба розуміти.